І полетить майданом гнів, замовкне дика Марсельєза, із п'яних у ярмі рабів повстане нація твереза. Зорислав, Ужгород, 1936 рік. Чистый аркуш паперу позначу хрестиком. Люди прийдуть і знатимуть, хотів їм повісти щось. Що ти, Іване, хотів, спитають. Та чи я знаю, стільки всього було тоді. А було от що. Душа боліла страшенно, наче хотіли пропхати її крізь вушко голки, якого ніяк не міг побачити. Комусь забава, а я намалював собі хрестик і чекав. Чекав. Що буде далі? А далі небо розверзнеться, мов розпанахана рана, а далі без блиску, а далі без грому стікатимуть зорі густою кервицею нам попід ноги, попід коліна. Маєте, браття, любіть Україну. Може, по тому, а може, й одразу явиться перст і колінопреклонним тихо й пречисто теплою кров'ю уста зволожить на вічну пам'ять, що не згубили честі і віри. І багата кутя, і вертепи по всій Україні, і велика руїна уже на порозі до нас. Ще не вмерла, кажу, і не житиме вже на колінах, бо над нами Тарас, і поміж нами донині Тарас. У облудному світі блукають похмурі примари і торочать мені, що життя веселеє чимраз. Чи, Тарасе, і тепер нас реально пакують на нари, чи четверта граната для ката, а п'ята для нас? І чому б об Різдві ця тривожно-печальна молитва, та ж гуляє вертеп, і вогонь Вифлеєму не згас. Україна в вогні. Ця сторінка не раз пережита, а над нами Тарас, поміж нами донині Тарас.
Колись було, уже нема, німа, безока ніч, з проквола скапують слова в тісну підземну стіч, і лиш слабенький промінець ген пнеться до небес, а отже мав земний кінець оптимістичний сенс. Мине потому пару літ, а може й 50, і готуватиметься світ до великодних свят, і в тій житейській суєті в якусь неждану мить ще в непросвітленій душі нестерпно защемить. Було, було, уже нема, комусь Христос воскрес. По нас лишаються слова. Невже у цьому сенс? І пива випито, і горілки, і вже в кишені ні гроша, і найдешевша в барі дівка тобі підносить од коша. Цю ніч ти сам від себе викрав, ні в честь, ні в славу просвистав. І буде день, і буде прикро тобі, мов знятому з хреста. Не помогло, лиш дужче тисне на грудь твою німа печаль. Колись отак востаннє свисне і полетить у синю даль.